Друзі, всім привіт! Місія Слова Божого. Що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але набагато більше й добра і любові дає цьому світу. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було б просто сповнене пороками або гріхом, немодним сьогодні словом, що якби усіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священника. Ніцше народився в сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, прокляттям. Йосипом Сталіном, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідувався католицькій церкві та пройшов обряд конфірмації, Карлом Марксом, який у ранньому віці заявляв, що він є християнином. Світ би моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі і залишилося б і, і залишилося б і сліду. Амінь.